Всім гарного осіннього деньочку. Хочу ось поділитись своєю радістю. Вчора була на ринку і випадково у жінки побачила декілька різних сортів кнайпиків. У мене була ось така, я думаю, що кожного вона є, рожева, ось така ось біла. Ну, не знаю, я купувала її під умовною назвою, але кажуть, що це кнайпик білий. І ще ось така ось у мене була, я вже її показувала в себе на сторінці, а це вона так виглядає в стадії відцвітання. І ось я взяла ще такі три кольори. Одна така як персикова, інша біла з розовинкою, і третя ось така дуже цікава, насичена. Я думаю, це фіолетова. Це я так думаю. І ось у мене такі виникли сумніви, чи оці дві це одна і та сама, чи ні. Тому що моя, як начебто, вже в стадії відцвітання, а ця ще й не зовсім. Але начебто кольори і різні. Напишіть в коментарях, як вам здається. Ну, ось тепер у мене в сумі є 6 сортів кнайпиків. Якщо разом ось так посадити, дуже мило, правда?